Чи перейшли вже Зе Се У до вирішальної стадії контрнаступу на півдні нашої країни?
Е, я скажу так, е, наблизилися ближче до, скажімо, у- умовного осередку, наблизилися ближче до активного ем, умовного осередку, і там вже буде йти робота. Наразі прощупуються, скоріш за все, слабкі місця, прощупується, ем, продумується якась ем, тактика та стратегія і так далі. То, що зараз на напрямку буде більш, більш активніше, це факт. А, от, поэтому там у нас, там у нас все йде, все йде як треба, і най, най так і буде.
Чи розпочнеться контрнаступ на Сході після досягнення значних результатів на півдні?
Ну, це я, я так скажу, це один із сценаріїв, в принципі, своєму, тому що, ну, по напрямкам всім о, йде робота, і вона буде, по суті, йти. Якщо ми, умовно кажемо про таку ж, то ж саме тактика та стратегія, да, якщо там в нас треба щось, ем, скажімо так, е, деокупувати, щоб або замкнути якось, або тактично підійти до потрібних, е, в общем-то, місць та цілей, то, в принципі, ну, да, звісно, да. А, вот. Тому тут, тут в мене як? В мене тут сила є, в мене тут е, карта військових боїв є, тобто, по суті, по суті, е, активність на, скажімо так, більша активність на деяких прибли-, приближених напрямках або напрямках, які, скажімо так, залежать від е, деокупування е, ближніх напрямків, ну, тут, звісно, тут, звісно, да. Звісно, буде так.
Чи варто жителям Горлівки та Донецька розраховувати на деокупацію до кінця року?
Тут в мене першою падає карта місяця. Тут, ну, по-перше, дуже тяжко, по-друге, скоріш за все, до, до кінця цього року, ну, навряд. Дуже-дуже навряд. Там а, по напрямку, по-перше, дуже багато роботи, а по-друге, по напрямку та, таке відчуття, що йдуть ще якісь спори щодо того, як буде, як буде просуватися, як буде відбуватися саме там. От, поэтому до кінця року навряд.
Чи є у держави механізм інтеграції в українське суспільство людей, які дев'ять років живуть в окупації?
Людям щось буде запропоновано, людям щось буде, а, скажімо так, людям щось буде запропоновано, будуть якісь висунуті ідеї для цих людей, які давно в окупації, для того, щоб, скажімо так, схилити їх, ну, як би це сказати, да, схилити їх знову не, не до руського міру, а до, додому, да, до рідних, до рідних пенатів, скажімо так. А от буде щось запропоновано, будуть, дійсно будуть якісь ідеї, і я думаю, будуть якісь механізми для того, щоб, в общем-то, достукатися, по-перше, до людей, що, що і хто насправді. А от, а по-друге, можливо, якісь, е, зараз я скажу, а, можливо, якісь, як би це сказати, плюшки, давайте це я скажу так, плюшки для цих людей, щоб, в общем-то, знову інтегруватися в, в українське суспільство, скажімо так.
Чи є ймовірність повторного наступу на Харківщину з боку росіян в вересні?
Ну, дивіться, про спроби, ну, диявол падає, спроби е, наступати вони є, вони будуть, і вони, по суті, і, і ще будуть. От, далі карта справедливості, але колісниця перевернута. Тобто сказати про великі просування, сказати про якийсь захват нових територій, я цього не бачу. Поэтому, скоріш за все, якщо і будуть якісь там попитки, якщо і буде щось такого плану, то великих, ну, дійсно, там великого захвату території, великих просувань там не буде.
Чи розпочнуться бої за Луганщину восени?
Ну, тут, до речі, падає дев'ятка кубків. Це є дуже добре і, до речі, скажімо так, вигнання окупантів. Скоріш за все, от восени почнеться, буде початок, як мінімум, початок роботи по Луганській області. Там може бути за якимось дуже цікавим, дивним, я би сказав, навіть сценарієм, але я думаю, да. Думаю, восени буде саме початок.
Чи минула загроза з боку вагнерівців в Білорусі для Польщі, Литви та Латвії?
Карти, в принципі, всі перевернуті. По-перше, по-перше, або половина або виїхала, або взагалі, скажімо так, не то, що не вмотивована, а вже не бачить якогось взагалі ем, смисла вообще що-то делать, да? Не бачу взагалі смислу щось робити. По-друге, все-таки знову, що буду казати знову щось до фінансування, тому що тут королева, да, королева м, Пентаклей. Фінансування то лі нема, то лі не вистачає, то лі їм нема, то лі ми не бачимо смислу вообще кудись рипатися. Вони б і не рипнулись, ну, правда. Вони б і не рипнулись, і не стали би, і наразі вони не бачать вообще якоїсь, скажімо так, якогось смислу вообще щось робити. Але, знову ж таки, якісь провокації, саме провокативність, вона поки що залишається.
Чому похорон Пригожина відбувся в закритому форматі і без військових почестей?
М. Ну, по-перше, тут скоріше без військових почестей, тому що він не є е, частиною саме, знаєте, е, цієї військової армії, яка саме от їхня, їхня внутрішня, він же частне лицо був, да? Вот, поэтому у нас не було почестей, скоріш за все, за цього, тому що е, мені кажуть, що ти не є частиною, ти не є нашою частиною, щоб ми тебе чествували в, в цьому плані, да? А почему по закритому? Чому в закритому форматі? Тут або все дуже прозаїчно, як то кажуть, або... Щас. Сказав би я, що це до того, що е, щоби люди не додумалися, да, що, що то не він, сказати не можу. Тут щось, тут, тут щось інше, і воно, до речі, воно якесь дуже просте. Ну, це або чиїсь побажання, умовно кажучи, якихось наближених, умовно, родичів, або щось, ну, ну, це, це, це якесь... Я не бачу, давайте з третьої сторони, я не бачу якоїсь теорії змови для того, щоб е, ховати саме Пригожина в якихось е, закритих форматах. Це, скоріш за все, або чиясь забаганка, або чиєсь побажання і так далі. Але це не, це не є якоюсь теорією змови, що да, із-за того, що там не він, наприклад, що люди би прознали, що а, то не він, і оце все. Це якась, це щось, от, от саме чиєсь внутрішнє, чиєсь, чиєсь рішення. От і все.
Чи становлять вагнерівці загрозу для путінського режиму?
А, загрозу вони, в принципі, становлять, але ще більшу загрозу вони становлять в більш колабораціях. А, тобто, умовно кажучи, я, я колись вже казав про те, що якщо вони будуть там доєднуватися до тих сил, які проти путінського режиму, там буде вообще дуже все хорошо і дуже прекрасно. Поэтому їм подсказочка. <laughs> Колаборуйтеся з внутрішніми вашими ер де ка, скажімо так, і, і тоді ви будете вообще дуже хороші для своєї страни. Вот і все. А, да, загроза є, я думаю, знову ж таки, тут щось або готується, або щось розробляється. Я про це вже кажу достатньо давно і, до, до речі, досі падає. А, вот, так що, так що все ще може бути.
Чи справді Путін планує зробити з вагнерівців власну приватну армію?
А, до якоїсь, до речі, присвоєння щось тут є, тому що а, ну, це і логічно, тому що, з одної сторони, да, це машини для вбивств, карта вбивств прямо падає зразу, а, вот, і ми хочемо тримати їх в узді. Це, знаєте, це ми з вами, по-моєму, говорили, що вагнерівці без свого ватажка більш, в общем-то, непредсказуємі, чим з ним. Поэтому э, Путіну навіть буде простіше і легше запропонувати їм щось, щоб їх, в общем-то, тримати в узді і, в общем-то, тримати в їжових э, рукавицях. А, вот, потому що без того всього йому буде страшніше. Поэтому задумка така, да, там є. Чи буде воно так, як він хоче, а от тут уже, дивлячись від того, що він їм запропонує. І то я не скажу, до речі, що прям весь Вагнер, особливо в тих обличчях, яких він є зараз, я не бачу, щоб він як прям весь мав бажання е, йти на, о, під владу Путіна. Там, якщо він е, щось таке зробить, то скоріше з новими найманцями, ніж цими, які є. А от.
Чому приближені до Путіна намагаються відправити всіх вагнерівців до Африки?
Ну, понятно, десятка мечей перевернута, щоби не було, щоби не було заколоту. Тобто, ну, ну понятно, да, е, знову повторюю, ватажка нема, а головного нема, їх ніхто не стримує, їх ніхто не держить, можуть наробити лиха, давайте всіх відправимо ми до Африки куди подалі, най там роблять свої якісь непонятні справи, не знаю, відмивають, заробляють і так далі. Це до безпеки, це до того, щоб, знову кажу, тримати їх в, в рамках якихось, щоб не було якихось непередбачуваних випадів від Вагнера.
Навіщо вагнерівцям видають білоруські паспорти з новими іменами?
Угу. А це вже, до, до речі, схоже на якесь, умовно кажучи, політичне убіжище. Це для е, е, особистої безпеки, це по-перше. По-друге, деякі, скоріш за все, ми з вами про це теж говорили, що Вагнер трошки розсипеться в тому складі, в якому був. Деякі, скоріш за все, виявили, в общем-то, бажаннячко, не знаю, там бути в армії, там, Білорусі і так далі, там навчати на якихось, ну, понятно, що вони не будуть простими рядовими солдатами, да? А вот, що будуть, в общем-то, там, не знаю, як інструктажі проводити, навчати і так далі, будуть царі з горба. А, вот, і, ну, ну, тут більш до цього, що е, повертатися їм, понятно, не, невигідно, тому що їх е, потиху, ем, як би це, прорідять, е, якщо всіх не приберуть, от, то це до, перше, політичного убіжища, по-друге, прислужитися, вислужитися саме Білорусі.
Чи збільшиться військова допомога з боку С Ш А та Є С до кінця року?
Прям про збільшення мені, до речі, на даний момент ніхто нічого не каже. Прям збільшення не бачу. Дай Боже, щоб було так, як є. Хоча би. Про збільшення поки що <laughs> нам з вами говорити не приходиться.
Чи позбудеться Україна військової підтримки з боку С Ш А, якщо до влади в цій країні прийдуть республіканці?
М, да, дуже багато перевернутих карт, скоріш за все, а, плюс отшельник, скоріш за все, буде переглянути, переглянути кількість підтримки, кількість тих грошей, які нам надають, і так далі. І, до речі, десятка кубків теж перевернута, це є не дуже добре. А, в общем-то, а, якщо підтримка і не... В общем, якщо підтримка буде, то вона буде достатньо мізерною, вообще не в тому об'ємі, в якому ми отримуємо. Вот, а, сказати, що і не буде взагалі, теж не можу, тому що це якимось чином чревато для них же. Нам? А, вот, поэтому вона, скоріш за все, буде, але буде дуже-дуже ніякою. Ну, тобто нам того не буде вистачати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.